У першу неділю жовтня у вас професійне свято.
Сьогодні ми прийшли сердечно вас привітати.
Учитель ти наша совість. Хрест у житті єдиний.
Без нього життєва повість не пишеться у людині.
Учитель – це тусні класи із радощами і болем.
11 довгих років для нас ви як мама і тата.
Душевні ви справедливі, і цим нас завоювали.
До наших проблем чутливі, хоч є у вас своїх немало.
Хай буде день безмарних.
Ваше прекрасне свято. Працюєте ви не марно і можете святкувати.
Ми вихованці ваші. І щоб усмішка вас не згасла.
Учитися буде краще, без вік, таке нас гасло.
Сьогодні вітання всім ми принесли з любов'ю.
Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні хай у вас будуть світлі, не знайте біди ніколи.
Хай буде найкраща в світі наша улюблена школа.
Ми готували кошик привітань для всіх усіх до Дня учителя. За абеткою директора, українським алфавітом, хай розносяться вітання цілим світом. Ангельських нервів бажаємо вчителям, активності на уроках школярам.
Апетиту до шкільного харчування, щоб не було дистанційного навчання. Бездоганно діти, щоб навчались, блискучі знання усі мали. У біології, ботаніці, у баскетболі, щоб навчання не приносили болю. Війна відійде в минуле, велике відкриття шкільний вулик.
Вітання й велич вчителям і відпочинку вам і нам.
Грошей, гармонії в годинах. Гостей у школі лиш гостинних. Готових учнів до уроків. Настане хай географічний спокій.
Директору достатку в школі й дома. Хай оминає вас утома.
Енергії зичимо і в кошик кладемо. Потім на уроки ще й собі візьмемо. О, пригодиться! Бажаємо Європою всім стати, а педагогам зарплату у євро мати. Єдина Україна! Єдина Україна! Єдині ми такі! Єдині ми такі! Європейські учні! Та європейські вчителі!
Журнал шкільний хай буде в ажурі. Життя хай мирне наше вирує. Жовтіє жито на жовтій ниві.
Щоб українці були щасливі.
Заступникам зичим заможну зарплату.
Зарубіжну літературу дітям читати.
ЗНО забезпечить залізні знання. Хай над нами зорить мирна зоря.
Інформатика надасть нам ініціативу.
Відкрийся Богу знань, хай неодмінно. Історичні дати, факти та ідеї заходять в наші голови, як у відкриті двері.
Їдальню шкільну з Днем вчителя вітаємо. Про їжу корисну не забуваємо.
Сумуємо за шкільними обідами. А вже ж, голодним країну знань далеко не зайдеш.
Кабінети шкільні хай активно працюють. Компліменти колеги один одному дарують.
Кар'єру бажаємо вам розвивати, курси і канікули на Кіпрі відбувати.
Любов до праці хай лаври принесе. Любов учительська – це б справді святе.
Ми любимо вас за місію єдину, що ліпите з кожного з нас людину.
Математика і уроки мови – важливий момент, основа основи.
Уроки мистецтва хай іноді рятують, хай на математиці діти домалюють.
Награди хай приходять під час навчання, бо нам усім потрібне налаштування.
До нових навичок, напрямків нових, насиченого року бажаємо для усіх.
Однокласники усі хай навчаються очно, вчителі щомісяця маються здоровші.
Перемоги бажаємо вчителям та педагогам, хай прапор підніметься над кожним порогом.
Першокласникам початок хай буде прекрасним, почуття до знань палають не гаснуть.
Хай розклад уроків буде гнучкий, реформний процес в навчанні простий.
Для семестру навчального новий сценарій – сидячий спосіб змінити на спортзальний.
Табель учнівський хай буде такий, як настрій травневий учителів.
Тяга до творчості, сім'ї бажань не тільки на уроках трудового навчання.
Улюблених уроків учням усім, успішний урожай для учителів.
Фізикам бажаємо факультатив фотонавчання, з фізкультури факультатив фехтування.
Хімію хочемо сьогодні поприхати, щоб навчила хвороби усі проганяти.
Цікаву ціль в житті свою майте, ціну життя не забувайте.
Читайте частіше і будьте чемпіонами, знаходьте час на чай з лимонами.
Школярам бажаємо шапку-невидимку, як коридори ми несемось швидко.
Щебетати щоранку, щохвилини, щоб навчатися лише в Україні.
Юнацького запалу нашим вчителям, бо якісні знання дають вони нам.
Хай м'яко і солодко буде навчатись. Спасибі за все ЗСУ, нашим солдатам. З Днем вчителя вітаємо усіх. Вітань же не корзина, цілий міг. Дай Боже, щоб із кошика збулися всі вітання. Ми хочемо тільки миру і спокійного навчання.
З Днем учителя вітаю, будьте радісні завжди, хай уроки пролітають швидко і гарно, як вісні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш, і радіють усі діти, як заходите ви в клас.